Першу книгу я був написав О Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав Він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними живий із засвідченнями багатьма. І сорок день їм з'являвся, та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці, очої, щоб про неї казав: Ви чули від мене? Іван був водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, возійшовшись, питали його й говорили чи не часу цього відбудуєш Ти, Господи, царство Ізраїлеві. А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії. Та аж до останнього краю землі. І, прорікши оце, як дивились вони, він вгору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них і сказали Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що знісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму на відаль дороги суботнього дня. А прийшовши, увійшли, вони в горне сюди і перебували: Петро, Та Іван, Та Яків, та Андрій, Пилип та Фома. Варфоломій та Матвій, Яків, Алфеїв, та Симон Зелот та Юда Яковів. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з Марією матір'ю Ісусовою та з братами Його. Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до ста двадцяти. Та й промовив. Мужі, браття, належало збутись Писанню, тому що шустами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив. Бо Він був зарахований з нами і жереб служіння оцього прийняв, і Він поле набув за заплату злочинства, а впавши з торчма, він тріснув надвоє і все нутро його вилилось. І стало відомо це всім, хто замешкає в Єрусалимі, тому й поле те назване їхньою мовою, «Акелдама», що означає поле крові. Бо написано в книзі Псалмів Нехай пусткою стане мешкання його, і нехай жильця в нім не буде, а також служіння його забере, нехай інший. Отже Треба, щоб один із тих мужів, що сходили з нами повсякчас, як Господь Ісус входив і виходив між нами, зачавши від хрещення Іванового аж до дня, коли Він вознісся від нас, щоб той разом із нами був свідком Його Воскресення. І поставили двох Йосипа, що Варсавою зветься, і що Юстом був названий, та Матія. А молившись, сказали Ти, Господи, знавши всіх сердець. Покажи з двох одного, котрого ти вибрав, щоб він зайняв місце тієї служби й апостольства, що Юда від нього відпав, щоб іти в своє місце. І дали жеребки їм, і впав жеребок на Матія, і він зарахований був до одинадцятьох апостолів.